Роках. Пане Ігоре, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Добрий вечір.
Вітаю вас. Добрий.
Пане Ігоре, цікавить перш за все новина про «Міражі дві тисячі». В чому їх унікальність, що вони можуть на полі бою, наскільки вони зміцнили наші Збройні сили?
По-любому, оскільки додається якась кількість літаків, і це може бути шість-десять, скоріше всього, вряд чи зараз нам це доведуть. Це невелика, зрозуміла кількість, але вона дає то, що збільшився потенціал авіаційний, який, зрозуміло, що у нас менше, ніж у країни-агресора. Але, крім цього, в принципі, значить, важливо те, що саме «Міраж» зайшов, тому що цей літак може застосовувати зброю, ну, та, яка е, французька суто, і не просто як носій е, авіаційна платформа, а е, в цьому випадку задіється обладнання, яке знаходиться в літаку, яке покращує застосування авіаційної зброї, яке несе цей літак. Мається на увазі такі ракети, як «Скальп», «Storm Shadow». Тобто збільшується там дальність, точність наведення, ряд інших характеристик. Крім того, французи передають невеличку кількість, але ж все ж п'ятдесят авіабомб, керованих авіабомб. Вони по потужності менше, ніж російські, але вони точніші, так звані ХАРМ, які використовуються силами оборони України, ефективні, і це теж, коли застосовується саме з французького літака, то характеристики застосування покращуються. Крім того, є відповідна перспектива, тому що зараз, ну, от таку кількість це невеличка, якби, але Франція може надати, ну, до двадцяти, там з невеличкою кількістю у них є, значить, от можуть бути саме е, така кількість літаків. Е, тому по сукупності важливо. Крім того, треба, ми вже побачили, що таке американська монополія, будь-в чому і до чого вона приводить, з паузами на півроку, ну і таке інше. Тому, що зайшли літальні апарати іншої країни, це дає можливість, скажімо, і такого плану, що не залежить авіаційно тільки від однієї країни. Вот, ну і, можливо, працюють наше керівництво воєнно-політичне відносно того, щоб з'явилися в небі також гріпени шведські, більш сучасні, значить, літаки, які більш пристосовані до наших розбитих зльотно-посадкових смуг, Мають ракету таку «Метеор» на двісті кілометрів і так далі, ряд. Крім того, як відомо, Швеція якби сформувала передачу нам двох літаків дальнього радіаційного виявлення і управління. Це дуже важливо, тому що ці два літаки можуть покращити характеристики застосування і еф шістнадцять, і французьких, і взагалі засобів, які наших є в повітрі і на землі. Але якщо, фран-, скажімо, польські теж було передано, уже передано, а у нас, як відомо, ну от бачите, з французькими літаками довели сьогодні, вот, а з тими шведськими вже півроку пауза, а в цей час поляки навчили свої екіпажі і несуть бойове чергування. Іде таке застосування. Тобто за такий підхід, скажімо, американський погляд на реалізацію цього, ну, треба боротися. От, на жаль, нам не тільки з ворогом боремося, а, значить, по якимсь позиціям вимушені боротися і зі своїми союзниками. Тобто це ще робота попереду.
Так. Е, можна уточнення невелике? От ви сказали, що грифони, яких ми ще чекаємо від Швеції, вони можуть по розбитих е, смугах літати. А як міражі? Вони вибагливі до інфраструктури? Бо міністр оборони говорив про пілотів, які готувалися у Франції, а інфраструктура, вони можуть користуватися тією наявною, яка в нас вже є?
Ну, в цьому сенсі більше всього вибагливі саме еф шістнадцять. Французькі трішки більш потужні там, значить, шасі у них. Ну, а ми в свій час боролись за еф вісімнадцять з двома двигунами, як ми пам'ятаємо в вашому ефірі. Ну, можливо, це попереду якісь ще додаткові е, літаки. І, і тут е, дуже гарна така характеристика, що оці такі крапельні додатки в авіаційній сфері, ну, вони якби дуже поступово ж нарощують наші можливості і зусилля. З союзниками треба працювати з приводу того, що яке озброєння, от бачите, показано літак дальнього радіаційного виявлення, це ще не шведський, але ж теж, ну, як функціональний апарат дуже важливий. Так от, постачання зброї, яка, наприклад, нам допоможе знищувати носії керованих авіаційних бомб. Тобто починати з кінця, хоча неодноразово я більш чим впевнений, наше воєнно-політичне керівництво ставило таке питання, щоб є якась потреба, але американці займають пози-, позицію, по якій по чуть-чуть додають, як би чого не вийшло. Ми пам'ятаємо, значить, алгоритм Саллівана, керована ескалація повинна бути. Ну, от деескалірували за три роки до того, що і ще одна країна ядерна вступила в війну. Ну і чим закінчила адміністрація Байдена, яка це нав'язувала нам, ми теж бачимо. Тому, якби по...
Пане Ігорю,
Функціональними, так сказати, потребам треба з ними теж працювати, а не додатки три додали, а потім ще даже хоч десять щось.
Ще хотіли...
Це вирішить питання боротьби. Якщо ні, то е, треба з кінця починати, і, е, значить, бо це дуже важливо для боротьби з такого типу зброєю, як керовані авіаційні бомби для нас.
Ще одне питання хотіли з вами обговорити. Вночі підрозділи сил безпілотних систем Зе Ес У вразили аеродром Приморсько-Ахтарський у Краснодарському краї Росії. Про це повідомив Генштаб на сторінці у Фейсбук. За даними українських військових, там росіяни зберігали шахеди. Це той аеродром, звідки окупанти запускають Б П Л А по території України. Також там обслуговують авіатехніку, яка виконує завдання в районах Запорізької та Херсонської областей. У Генштабі додали, результати ураження уточнюють. Пане Ігорю, на вашу думку, скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, після враження цього аеродрому, наскільки нам легше стане е, після цього? Можливо, зменшиться кількість шахедів, які залітають до нас по ночах на, на територію нашої країни? От що знаєте?
Зменшиться, ну, в залежності від того, яке будуть, які шахеди будуть вражені, це теж, але оцей приклад говорить про те, яким чином, з чим і як боротися. Поки ще, наприклад, з тими ж керованими авіаційними бомбами, чи шахедами, ну, іншими, ми боремося за рахунок того, що наносить, наносимо удари по місцям, де вони виробляються, якщо можемо дістати, і по місцям, де вони зберігаються, а вже втретє, якби по е, літальним апаратам, які несуть, якщо це несуть ті ж кабі, чи, ну, зрозуміло, що шахедів просто е, треба пускові прилади для цього, і якби боротьба з ними вже йде в повітрі нашими засобами. Е, і це було е, така можливість за рахунок застосування еф шістнадцять по крилатим ракетам і по шахедам, а також додасться тепер і можливості, хай невеличкої кількості, а в тому числі «Міражі дві тисячі п'ятий теж. І це важливо, но вже в повітрі. А починати треба от таким чином. І ще раз кажу, там, де вони виробляються, ми це робимо. Хотілося б, безумовно, більше такого роду об'єктів діставати, але по, по нашим спроможностям. А, да, і потім там,
А багато у них таких аеродромів і таких об'єктів, де вони зберігають і запускають шахеди?
на жаль, багато. До речі, от шахеди запускають, наприклад, говорять, яка функція наше угрупування, яке діє в Курській області. А ви зверніть увагу, можливо, наші глядачі хай таке ж це зроблять, бо саме біля Курська знаходяться пускові майданчики для шахедів. І е, ну, ми бачимо, що майже щодня, щодоби запускаються шахеди, і часто густо саме з цих районів теж запускаються. Теж це визначається, що треба бити саме по, ну, от по цим регіонам, від, від, відкіля вони запускаються.
І це робиться, але хотілося б, безумовно, більше наших спроможностей для нанесення такого роду ударів.
Пане Ігорю, а можемо ми припустити, це вже на завершення розмови з цього питання, як далеко треба росіянам перенести ось такі аеродроми, щоб вони вже не могли більше використовувати шахеди проти нас? Ну,
Ну, якщо у нас є ударні апарати такого типу, дрони, скажімо, які діють на відстані за дві тисячі, дві тисячі п'ятсот уже кілометрів, значить, ворог теж має літальні апарати і безпілотні літальні апарати, які літають, ну, не тільки за сотні, тут є різні типи, і, значить, виключити всі типи з нашими спроможності поки немає такої можливості, але знижувати потенціал конкрет, конкретного типу за рахунок нанесення, опять же, ударів по містам, де виробляють ці шахеди. Ми пам'ятаємо, що наші діставали там Татарстана, де вони виробляють, потім зберігають, розходяться це все по місцям, відкіля вони запускають. Ми теж наносимо удари, тобто іде така боротьба, в тому числі і антишахедова, і, значить, от міражі теж включаються, як винищують таку, а також це універсальний літак, можна як легкий штурмовик.
це нам в допомогу.
Так, пане Ігорю, і ще одне питання. Маємо таку новину, хочемо почути вашу думку з цього приводу. У Росії проводять навчання з прихованого запуску міжконтинентальних балістичних ракет «Ярс», повідомляють у Міноборони ворога. Це не перші подібні навчання. У відомстві заявили, що ракети змінювали бойові позиції під камуфляжем, переміщуючись по місцевості на відстань до ста кілометрів. Ярс – це ядерна ракета, яку можна перевозити на вантажівках або розміщувати у шахтах. Дальність польоту до дванадцяти тисяч кілометрів, повідомляє Міноборони Росії. А от в мене в зв'язку з цим таке питання. Як ви вважаєте, тут справді йдеться про е, якийсь новітній е, вид зброї? Чи зважаючи на те, що це міжконтинентальна ракета, можливо, це якась гра мускулами напередодні е, можливих переговорів за участю Сполучених Штатів Америки?
От тут в відповіді звертаю вашу увагу на як подається ця інформація, ну і по суті проводиться, тобто проводиться таємниче. А чому? Тому що останній раз Медведєв злітав в Китай, і китайці, так сказати, бос російський тепер вже зробили таке важливе зауваження росіянам відносно того, щоб вони не, ті, не тільки відносно застосування, нічого не чули Навіть будь-які прояви, тому що китайці, значить, проти такого підходу принципово. Їм треба там зміцнювати свої можливості, відновлювати економічний, ну, вплив політичний, їм треба боротися за можливості свої в Панамському каналі, там під боком у США, Трамп, значить, міняє ситуацію, і так багато де. І в зв'язку з цим, значить, ну, от вони якби виконували вже раніше, як ми пам'ятаємо, вони це робили відкрито, значить, тиск такий здійснювали за рахунок цього, а тепер вимушені після такого підходу і, значить, робити це таємно. І це добре, але ж, ну, вони роблять це таємно, тому що не можуть же раз, розрахунки залишатися без тренувань, пояснювати, що так от вони тренуються, але інформаційного тиску якби не проводять. Така гра по-російськи в пропаганду, скажімо. І, ну і тому мають місце такого роду міроприємства по, по навчанню. Тобто, ну, зрозуміло, що розвідки відслідковують за цим, особливо ядерних держав, і в першу чергу Сполучених Штатів, ну і ті, ті ж китайці, наскільки росіяни виконують їх вказівки теж.
Дякуємо дуже за ваші роз'яснення.
Дякуємо.
Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, був з нами наживо.
Ну а зараз пропоную.
Дуже дякуємо за включення. На все добре. До побачення.
Да.